Панамера на даху у кюветі та розтрощений капот пікапа. На трасі неподалік міста Дубно зіткнулися дві автівки. Внаслідок аварії водія «Тойоти» госпіталізували. Водійка легковика, жителька Києва, дивом не постраждала.
32-річна водійка автомобіля «Porsche Panamera» не врахувала дорожню обстановку, не впоралася з керуванням та допустила зіткнення із зустрічним пікапом «Тойота» під керуванням 34-річного киянина. Від удару легковик вилетів у кювет та перекинувся на дах.
А от на Сарненщині також на трасі під колесами авто загинув пішохід. Дорога на тій ділянці була неосвітленою, внаслідок чого у кареті швидкої дорогою до лікарні загинув 39-річний житель Луганщини.
28-річний водій автомобіля «Volkswagen Caddy», житель села Городець Сарненського району, на неосвітленій ділянці вулиці Центральна допустив наїзд на пішохода. Кермувальник, відповідно до огляду на стан сп'яніння, був тверезий.
Ще один смертельний наїзд трапився у Рівненському районі. Загинув велосипедист. На місці аварії поліцейські з'ясували, що керманич двоколісного був п'яним.
26-річний керманич автомобіля ЗАЗ, житель села Новожуків, допустив наїзд на 35-річного велосипедиста, місцевого мешканця, який лежав на проїзній частині поряд зі своїм двоколісним. Унаслідок ДТП потерпілого із тяжкими травмами та запахом алкоголю госпіталізували до лікарні. Втім, попри вжиті реанімаційні заходи, його життя врятувати не вдалося. Наступного дня він помер. Крім того, поліцейські з'ясували, що 35-річний чоловік був у темному одязі, а велосипед без світловідбивачів.
А от на Поліссі поліцейські затримали жителя Вараського району, який завдав смертельні тілесні ушкодження односельців. Про інцидент поліції повідомили медики.
Поліцейські встановили, що близько 16-ї години потерпілий перебував у місцевому магазині села Тиховиж та ненароком пролив алкоголь на одяг 52-річного односельця. Відтак між чоловіками виникла сутичка та шарпанина. Потому вони вийшли на вулицю, де 52-річний зловмисник завдав удар кулаком в голову 45-річному. Від медичної допомоги відразу на місці події потерпілий відмовився. Утім, коли ввечері самопочуття чоловіка погіршилося, його госпіталізували в реанімацію, де він помер під час надання медичної допомоги.
Родина киян травмувалася в аварії поблизу Рівного. 23-річний водій «Hyundai», житель столиці, не впорався з керуванням та на смузі зустрічного руху зіткнувся з вантажівкою. Водій останнього перевозив на лафеті два трактори. На щастя, усі живі. До лікарні із політравмами госпіталізували водія та двох його пасажирів – 20-річну дружину та 9-місячного сина. Ілля Томашевський, новини Рівного.